Вас вітає комунальний заклад Златопільська гімназія Кетрисанівської сільської ради. Свій шлях на педагогічній ниві ми ведемо в особливий час – важкий, стомлюючий. Але вчитель, якщо він справжній, повинен зараз втілювати в своїй роботі заповіді Василя Олександровича Сухомлинського. Найголовніше, що належить нам вкласти в своїх вихованців – неоціненна крихта самого себе, яку треба, як іскру вічного вогню, перенести зі свого серця в серце нової людини. Велика і незгасна любов до вітчизни, моральна готовність віддати самого себе, сили, працю, кров, життя в ім'я величі, щастя, незалежності вітчизни, дух вічної і невикорінної поваги до героїв, що віддали своє життя, ім'я життя нашого і наших нащадків. Покоління за поколінням діти вступають до школи, вчаться, закінчують її, а школа живе неминущими духовними цінностями, які по краплинці нагромаджуються та умножуються. Спадкоємцем і хранителем цих цінностей є педагогічний колектив, який живе вічно, стільки, скільки живе школа. І саме від того, наскільки мудро, бережливо, дбайливо змінюється з року в рік цей головний корінь школи, залежить її сила як вогнища виховання, її вплив на свідомість і почуття вихованців. Педагогічний колектив творить обличчя школи. Школа стає великою виховною силою, якщо педагогічний колектив зберігає неминущі духовні цінності в переконаннях, поглядах, традиціях, звичаях вчителів, в особистій неповторності кожного педагога, в живих відносинах між учителями й учнями, у відносинах між дітьми. Сутність керівництва сучасною школою в тому, щоб у важкій справі виховання перед очима вчителів створювався, визрівав і стверджувався кращий досвід, що втілює передові педагогічні ідеї. І той, хто є творцем того досвіду, чия праця стає зразком для інших вихователів, той і повинен бути директором школи. Без такого директора кращого вихователя не можна уявити собі в наш час школу.
Наш педагогічний колектив – це творча співдружність однодумців, в якій кожен робить свій індивідуальний внесок у колективну творчість. Кожний, збагачуючись духовно завдяки творчості колективу, водночас духовно збагачує своїх товаришів. Для того, щоб вплив особи вихователя став реальною силою, мало таланту, енергії, творчої праці педагога. Ця сила надихається цінностями, створеними педагогічним колективом, його поглядами, переконаннями, традиціями, ідеями, які живуть у школі не одне десятиліття. Така дуже важлива і необхідна річ, як впровадження передового досвіду навчання і виховання, стає можливою лише за тієї умови, коли досвід окремих педагогів стає надбанням колективу. Що основне у вихованні? Часто запитував себе Сухомлинський. І зразу ж відповідав: єдність процесу навчання і виховання, всебічний розвиток дитини, єдність мислі й почуття. Від того, як ви навесні засієте ниву, залежать і сходи, і проростання колосу, і майбутній урожай. Душа дитини – то своєрідна нива, і засівати її треба вчасно, коли вона жадібно вбирає в себе і насіння, і земні соки, і життєдайне тепло сонця. Без мислення, без почуття немає дитини, як і людини взагалі. Особи, які позбавлені цих якостей, виростають ніби будяччя. Отже, завдання школи – прищепити дітям власне бачення світу, навчити їх мислити, відчувати. Адже це і є перший крок до творчості. Це породжує потяг до розумової праці, бажання зрозуміти, осягти те, що тобі поки що не зрозуміле. Головним у моральному вихованні Василя Олександровича Сухомлинського вважається формування в дитини людяності та гуманізму. До людей треба бути добрими, чуйними, не робити їм зла і максимально намагатися допомагати слабшим. Успішне виховання і в наш час неможливе без детального вивчення і впровадження в діяльність педагогічної спадщини Василя Олександровича. Треба так впливати на свідомість і почуття вихованців, щоб вони переживали привабливість добра і нетерпимість до зла, щоб уже в ранньому дитинстві їх полонила моральна краса людської поведінки, щоб дитина сама прагнула до щастя бути морально красивою.
Досвід переконує, що найбільш сприятливі умови для роботи школи створюються тоді, коли вона розташована на лоні природи, де багато зелені й води, і водночас недалеко від місця проживання сім'ї, щоб дитина не витрачала багато часу на дорогу, і батьки у вільний від роботи час могли часто бувати в школі. А там, де рослинний світ навколо школи бідний, треба поступово створювати зелений захист, хоч би в її найближчому оточенні. Василь Олександрович Сухомлинський започаткував традицію висаджувати першокласниками сади матері. В нашому закладі також існує схожа традиція. Кожен випускний клас саджає біля закладу дерева та кущі на згадку про себе. Дитинство – найважливіший період людського життя. Не підготовка до майбутнього життя, а справжнє, яскраве, самобутнє, неповторне життя. І від того, як пройшло дитинство, хто вів дитину за руку в дитячі роки, що увійшло в її розум і серце з довкілля, від цього значною мірою залежить, якою людиною стане сьогоднішній малюк. Тільки той зможе стати справжнім учителем, хто ніколи не забуває, що він і сам був дитиною.